Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Свищ Назар Олександрович, інспектор прикордонної служби другої категорії, кулеметник четвертої групи наземної розвідки відділення розвідки прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Народився 31 липня 1994 року в селі Новий Кропивник Дрогобицького району Львівської області. Назар – єдина дитина у своїх батьків, найбільша мамина любов і татова гордість. Він зростав наполегливим, дружелюбним, кмітливим, сміливим, з неймовірно добрим і щирим серцем. З радістю піклувався про своїх рідних і був для них надійною опорою. Навчався Назар у Новокропивницькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Вчителі завжди відмічали сильний характер, загострене відчуття справедливості та лідерські якості хлопця. Після закінчення школи вступив у Дрогобицький професійний ліцей і закінчив його у 2014 році, здобувши професію верстатника широкого профілю. Назар мав багато вірних друзів, адже притягував людей своєю щирістю, підтримував їх, був хорошим радником, захистом і надійним тилом. Катання на лижах було його хобі. Назар казав: «Мені здається, нема нічого більш захоплюючого, ніж скотитися з гори, що є духу». Він любив походи в гори. Йому подобалось відчувати себе вільним, дихати на повні груди і мати поруч людей, які його люблять і цінують. І таких людей було багато. У 2015 році Назара призвали для проходження строкової військової служби у Галицьку бригаду Національної гвардії України у місті Львів. Згодом його відправили у місто Золочів, що на Львівщині, де він здобув звання сержанта. Потім служба Назара продовжилась у місті Ужгород на Закарпатті у військовій частині, діяльністю якої була охорона громадського порядку та безпеки. Демобілізувавшись, Назар працював за кордоном. У 2021 році поїхав до Німеччини, де завдяки своїм навичкам і вмінням отримав хорошу офіційну роботу та отримав достойну заробітну плату. Він працював старанно, допомагав своїм рідним, мріяв і будував плани на щасливе майбутнє. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Назар повернувся на батьківщину, сказавши: «Ким я буду, якщо залишусь чекати тут? Це моя земля, моя Україна. Мій обов'язок стати на її захист». 6 березня 2022 року він повернувся додому і вже через декілька днів пішов добровольцем у ТЦК. Назар відмовився від служби у Національній гвардії і вступив до лав прикордонної служби. Він 11 місяців захищав кордони нашої держави від російських загарбників. А в січні 2023 року, коли сформували штурмові бригади, відправився на захист Донеччини, зокрема Соледару.
Нам бригада Назара здобула перевагу над ворогом і їх відправили під Бахмут. 29 січня 2023 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Благодатне на Донеччині Назар загинув, дивлячись ворогу в обличчя. Поховали героя у рідному селі у Львівській області. Йому назавжди 28 років. Назар не встиг створити власну сім'ю, не встиг стати батьком, але встиг залишити слід у серцях всіх, хто його знав. Найкращий син, найкращий друг, найкращий побратим, найкращий громадянин своєї держави навіки.